132 школи на сьогоднішній день працюють дистанційно, але це станом на сьогодні. Що буде завтра, нам невідомо. Якщо ми візьмемо міста, то в місті Кропивницькому у нас дистанційно сьогодні 3 школи, Світловодськ 5 шкіл.
Каже, нині в Кіровоградській області працюють 418 шкіл. З них дистанційно через масовані обстріли 31%. У 57 школах навчання за змішаною формою. Учні 229 шкіл навчаються очно. Всього в області понад 91,5 тисячі школярів. На дистанційне навчання перевели 816 студентів Кіровоградського медичного коледжу імені Єфрема Мухіна. Рішення ухвалили через ракетно-дронову атаку російської армії, сказала директорка закладу Світлана Бондар.
За рахунок масованої атаки адміністрація прийняла рішення перейти лише на сьогоднішній день в дистанційний формат. Оскільки не було розуміння і бачучи те, що атака відбувається саме на енергоносії, не було розуміння, що буде зі світлом, і щоб не втрачати час на добирання студентів, було прийнято рішення перейти в дистанційний формат із проведенням занять уже в онлайні.
За словами керівниці облдепартаменту, рішення про форму навчання кожен заклад освіти ухвалює самостійно.
В першу чергу, де юре це приймає рішення директор школи разом з начальником відділу чи начальником управління територіальної громади, а де-факто це приймають рішення батьки. Батьки головні, розпорядники власних дітей, звичайно, і вони приймають рішення, що пропонують вчителям, директору школи, щоб сьогодні було офлайн, онлайн навчання.